Доброго ранку, мої любі дітки! Я рада вас знову вітати на занятті з ознайомлення із природним довкіллям та малюванням. Сьогодні ми з вами поговоримо про одяг, але не звичайний. Розглянемо одяг тварин. Малята, розгляньте малюнки і скажіть, чи однаковий одяг у дітей? Так, вірно, одяг у всіх різний. А у що одягнені ви сьогодні? А ваші батьки? А що ви одягаєте, коли йдете на прогулянку? Добре, дітки, а як гадаєте, для чого людині потрібен одяг? Так, молодці! Одяг потрібен людям для того, щоб захищатися від холоду, забруднення, пошкодження, перегріву. А тепер, дітки, розгляньте картинки тварин із казок. Який вони мають одяг? Так, тварини в казках мають такий самий одяг, як і люди. Діти, а чи мають тварини одяг в справжньому житті? Ну, звичайно ж, ні. Але в тварин є свій одяг. Дітки, поміркуйте, а чи він однаковий у всіх тварин? Ні. І зараз, дітки, ви про це дізнаєтесь.
Одягом птахів є пір'я. Довге пір'я розташоване на крилах та хвості для польоту, а ще є коротке, пухове для зберігання тепла. Своїм пухом птахи зігрівають свої гнізда та дупла. Люди теж використовують пухове пір'я, щоб захиститися від холоду. Вони виготовляють одяг, а також виготовляють пухові ковдри та подушки. У їжака особливий одяг. Він складається з колючок. На тілі їжака міститься до 6 тисяч голок. Для чого ж йому колючки? Це захисний одяг їжака від хижаків. Їжачок на своїх колючках не носить гриби та яблука. Таке буває лише в казках. Усі інші тварини мають хутро. В деяких тварин воно коротше, а в деяких довше. На зиму хутро звірів змінюється і стає густішим та пухнастішим. Зайці та ласиці змінюють своє хутро. Взимку воно стає білим. Білочка теж змінює свій колір шубки з рудої на сірувату для маскування від хижаків. Так вона стає непомітна серед дерев та гілля.
Лисиці переважно рудий колір хутра, який на животі й горлі стає білуватим, а на лапах чорнуватим. Хвостик у лисиці довгий, рудий, з білим кінчиком. Взимку шубка лисиці стає товстіша та пухнастіша. Вовк має темно-сіре забарвлення хутра, яке взимку стає біло-сірим. Йому немає від кого ховатися, навпаки, він ховається від тваринок, на яких планує напасти. Шерсть у ведмедя густа і гладка, буро-коричневого кольору. Ведмідь має два шари шерсті, перша для утримання тепла, а друга для захисту від води. Дітки, я пропоную вам пограти в гру «Чий одяг?». Ця тварина велика й клишонога, зимує в барлозі. Так, ведмідь. Це хутро належить довговухій та куцохвостій тваринці. Вірно, зайчик. Це одяг птаха, який має великий закруглений дзьоб, яскраве забарвлення, мешкає в Північній або Південній Америці. Так, це папуга ара. Ця тварина має довгу шию та живе в Африці. Так, це жираф. Ця маленька тваринка в небезпеку згортається клубочком. Звісно, їжачок. Це хутро належить хижому лісовому жителю, схожого на собаку. Так, це вовк. Цей одяг належить хитрій тваринці з гострим нюхом та довгим хвостом. Звісно, це лисиця. Цей одяг птаха, який не літає, але має красивий яскравий хвіст. Так, це павич. А це хутро тваринки, яка живе в дуплах дерев. Вірно, це білка. Молодці, дітки, ви всі розумнички.
А зараз, дітки, пропоную вам намалювати білочку. Але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику «Білочка». Вам знадобиться горішок, каштан чи маленький м'ячик.
Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому. Тепер з іншою ручкою. Сидить білка на доріжці, продає вона горішки. Ось продала Лисичці сестричці, горобчику, синичці, зайчику вухатому і ведмедику товстоп'ятому.
Дітки, підготуйте до роботи аркуш білого паперу, фарби коричневого і помаранчевого кольорів, водичку, пензлик, зубну щітку і серветку. Бажаю вам творчих успіхів! Починаємо малювати.
Спочатку зобразимо голівку. Вона у білочки невеличка, тому ми намалюємо невеличкий кружечок. Домалюємо носик і вушка. Вушка у білочки гостренькі і мають на кінчиках китички. Ми їх зобразимо у вигляді витягнутих трикутничків. Трошки вниз і праворуч від голівки ми намалюємо ще один кружечок. Це буде тулуб нашої білочки. Домалюємо спинку, грудку і лапки білочці. Хвостик у білочки довгий і пухнастий, тому ми спочатку намалюємо ще один кружечок і з'єднаємо з тулубом хвилястою лінією, ось таким чином. Загостримо його кінчик. Коричневою фарбою виділимо частини тіла білочки і домалюємо китички. Чорною фарбою домалюємо носик і оченятко нашій білочці. Шубка у білочки пухнаста, тож ми візьмемо зубну щітку і домалюємо ворсинки на хвостику і тулубі. Ось так. Намалюємо білочці жолудь. Спочатку світло-коричневою фарбою намалюємо овал, а потім фарбою коричневого кольору намалюємо шапочку у вигляді півкола і домалюємо хвостик. Посадимо нашу білочку на гілочку ялинки. Спочатку фарбою коричневого кольору намалюємо гілочку, а зеленою фарбою домалюємо голочки. Ось таку білочку намалювала я. Чекаю фото і ваших робіт.
Отож, дітки, сьогодні ми з вами дізналися, що кожна тваринка має свій одяг.
Дякую вам, дітки, за увагу. Бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей. До побачення!